Всім привіт! Знову на океані. Спробуємо піймати скумбрію. Не знаю, скільки їжджу, вже щось вона взагалі перестала ловити. Та й рибаків навіть немає вже на скумбрію. Напевно, вона відійшла. Але будемо пробувати. Так, що у нас? Почнемо з спінінга. Спінінг у нас Westin W2, тест 1540, довжина 2,70. Катушка Daiwa Fuego 4000. Шнурок 0,22 чи 0,24, вже не пам'ятаю. 0,24 Daiwa 8 жил. Система 5 крючків з пір'ям і в кінці більки грам 25. Будемо пробувати піймати якусь скумбрійку. Перший закид. Пробуємо. Дивимося, що ще. Взагалі нічого немає. Перший закид. Взяв з собою кума. Дав йому дрина. Хай пробує на дрин. Може, на дрин що візьме. Там все-таки 4 метри довжина. Далі летить. Пробуємо. Ні, то поїдемо на брас, на полока. І без відео не включив это. Вибачай, ну тут щось гарне взяло. Щось взяло гарне. О, полок добрячий. Все. Ось все. Іди сюди. О, заліковий. Силікончик працює. О, так, де наші ваги?
Вибачаюся, екстрене включення було. Просто вирішив спробувати, чи воно ловиться, чи ні. А воно там, де не очікував, там воно і ловиться. Цей полок дам куму, так як вовремя приніс камеру, бо забув я її, якщо чесно. А, у нього ще й зуби є гострі. Так, ну що у нас? Ага. Тихо, тихо, тихо. Ну, 2,100. Ні. Напевне. Зараз ми те зважимо. Нормально. Отак. Да, 2. 2,100. Напевне. 2,150. Отакий красавчик. А? Дивіться. Гарний, да. Оставлю куму, пообіцяв. Я на легендарне місце. Тут я ловив трофеї, що по полоку, що по врашу. Одного полока я вже зловив. Може, й тут зловимо щось цікаве. Будемо пробувати. Трішки не туди кинув, але добре. Немає поки що.
Оп, є, є, щось взяло. Щось взяло. Похоже, поллок. Иди сюда. Иди сюда. Ай, зійшов. От бля. Хамуха. Так, а ну зараз спробуємо. О! Трішки нас вмив океан. Перейшов на друге місце. Будемо тут рибалити. Ой. Два сходи було. І одна результативна клювака. Два рази зійшло щось гарно. Зрозуміло було. О! О! Оце взяло щось гарне. Це гарне взяло щось. Ну йди сюди. Там біля скелі, вони там підводна скеля. Там вони всі стоять. І сюди. І сюди.
Що ти там зало? Поллок? Напевно, гарний теж, напевно, поллок кілограма 2. Зараз. А ні, враз. Враз. Отакий. Гарненький. О, такий. Теж заліковий. Ну це півтора, напевно, кілограма. Ну, кіло точно. Я як настоящий рибак. Кілограма 3 добре. А ну. Такий. Куди ти тікаєш? Ні, тут кілограм. А? Зуб. Улыбнись. До стоматолога ти надо. В ТикТок. Є стоматолог. Тихо, тихо. Тихо. Ми тебе зважимо. Що нам каже? Ну, кіло 100. Ну, в принципі, непогано. Де твій басейн буде? Басейну не бачу. Ось що він. Пробуємо туди. Не хоче брати нічого. О, тільки сказав, не хоче брати нічого. Іди сюди. Іди сюди. Це брас. Так б'ється. Тоже карасик такий. Заліковий. Під кілограм. Такий. Силікон. Ох і заковтнув. І потрібна операція.
Риба, ти де? Оп, є, є. Диви, бляха, муха. Ти сам. Ти що мені з тобою робити? Пливи трошки, чи що? Він за скелю зацепився. Що я можу? Ну що, його треба відпускати, хай пливе десь. Краще б я його не відпускав. Так обірву ще. Так і буде. Що робити? Це вже другий такий випадок. О, далі тягне. Ну, будемо на... Та я то так не достану. Зараз пограюся на цьому все. І десь під скелі туди затягує, затягує. Що його робити? Та що, нам? Ну, щоб було так, що ми пробуємо зараз обійти. Прийдеться рвати.
О! Чим? А вже по коліна намок, а вудку достати не можу. О. Так. Ух. Будемо рвати, а що робити? Зацепив його, все. Перервали. І води набрали. О, гарна місцина. Зараз спробуємо щось піймати. Може, поллок який є тут. О, дивіться, відразу удар. Відразу щось є. Іди сюди. Невеличке щось, но є. Там зацепилося вже. От, блін. Ну. Десь схоже на враз. На губаня. А може і ні. Буде видно зараз. Зараз буде видно. Напевно. А, полочок маленький. Маленький полок. Це відпустимо. Ось такий. Пливи. Рости. Нам потрібно другі екземпляри. Так, ну все, напевно, будемо дякувати за рибалку. Батарейка сідає. Так що всім дякую за перегляд, за коментарі, за лайки. Всього найкращого. Далі буде.